Всім привіт, це Влад, і сьогодні ми читаємо тред «Якби ти забрав своє життя рік тому, які прекрасні речі ти б пропустив?» Вау, це вдарило мене дуже сильно. Моя донька намагалася накласти на себе руки 18 грудня 2018 року. Це буквально змінює все. Думка про те, що доведеться жити без неї, немислима. Кожен день відтоді був прекрасним подарунком. Навіть погані дні, а їх було чимало. Усі вони прекрасні. 3,5 місяці тому я завантажив туристичне спорядження на свій велосипед і виїхав із дому у Вісконсині з приблизною метою дістатися до Сіетлу і далі вниз по Тихоокеанському узбережжю. 104 дні та 4000 миль по тому я побачив неймовірно красиві куточки країни. Я багато дізнався про себе, виріс як людина і, найважливіше, знову і знову бачив величезну доброту світу, у якому ми живемо. Не знаю, чому саме так, але подорож велосипедом чомусь вивільняє найкраще в усіх, кого я зустрічаю. Від невичерпної щедрості людей, які відчиняли мені двері, давали душ і ліжко, їжу та чудову компанію за вечерею, до водіїв, які бачили мене зупиненим посеред пустельних доріг Вайомінгу і під'їжджали, щоб поділитися зайвою пляшкою води, коли я був за мільйони миль від найближчої заправки з автоматом газованої води. Усі хочуть стати позитивною частиною моєї історії. У наш час ми, здається, надто сильно концентруємося на ненависті у світі, але, на щастя, ті, хто несе ненависть, лише гучна меншість. В нашій ситуації це не так, в ситуації українців. Я щиро вірю, що цей світ добрий і що ми всі хочемо одне одному найкращого. І для мене це набагато прекрасніше, ніж гори Монтани чи захід сонця над Тихим океаном. А з тобою все гаразд, до речі? Назва звучить тривожно конкретно, адже ти згадав саме про самогубство, а не більш загально про смерть. Мій випуск і те, як моя мама пишалася мною. Редаговано. Дякую добрим незнайомцям за мої перші нагороди. Мені обов'язково треба розповісти про це мамі. Цей рік був доволі паршивим, але не в сенсі немає надії на майбутнє. Батьки хворіли, робота була жахливою, а в колишнього, з яким я досі у дружніх стосунках, сталася страшна сімейна трагедія. Я б не пропустила багато, поки що, але я б пропустила кращі часи, які ще попереду. Мій брат це зробив у червні минулого року. Він пропустив Kingdom Hearts 3, наступну частину його улюбленої відеоігрової серії, на яку він чекав ще з 2006 року. Я купив її і грав замість нього, але чесно, я в ній зовсім ніякий. Мій брат також був шаленим фанатом Торонто Raptors і баскетболу. Ми з мамою дивилися фінали, коли вони виграли, ми навіть не знали, що відчувати. Це саме те, що найбільше б'є – усвідомлення, що твоя близька людина мало б не вистрибувала від радості, а її більше немає поруч. Моя порада для тих, хто бореться з депресією: смерть нікуди не дінеться. Одного дня вона все одно прийде, світ про це подбає. Тож навіщо брати на себе тягар завершувати життя власноруч? Жити можна тільки зараз. То чому б не відкласти все на кілька десятиліть і подивитися, що станеться? Відкладати смерть – найкраще застосування прокрастинації. Ніхто не може сказати, що це погана риса, якщо саме вона утримує тебе живим.
Мені дає спокій думка, що я не зобов'язаний бути тут вічно, що я не вирішую, коли йти. Я сам борюся з депресією і виснажливою тривогою вже близько 12 років. І що мене тримає? Маленькі речі. Я завжди обираю щось, чого чекаю. Новий серіал чи фільм, нова гра. Я стежу за тенісом і отримую від цього кайф, відпустка чи візит рідних. Сім'я – це все. А дрібниці, які ти любиш, складають твою унікальність. Ніхто не має права казати, що твої захоплення дріб'язкові чи безглузді, бо вони приносять тобі радість, і цього більш ніж достатньо. Просто завжди шукай наступну річ, яку чекатимеш, і тримайся, навіть коли вітер депресії зносить із ніг. Не відпускай. Ти зможеш витримати бурю, поки віритимеш, що завтра може бути кращим за сьогодні. Я повів свого сина на державний ярмарок. Ми сіли на його першу поїздку на атракціоні Tilt a Whirl. Це мій улюблений атракціон. Ми сміялися, кричали та реготали. Ми прокаталися ще 4 рази. Намалювали наші карикатури разом. Він сказав мені, що це був найкращий день. Я справді це дуже полюбив. Нічого. Мій друг помер сьогодні. Моя колишня дівчина намагається зруйнувати моє життя. Я втратив найкращого друга через цю саму колишню. Машина розбита в аварії. Мене звільнили з роботи. Я просто не можу знайти в собі сили завдати болю своїм батькам. Саме це й утримало мене від цього. Тримайся за це, будь достатньо людяним, щоб не прирікати їх на такі муки щодня до кінця їхнього життя. І одного дня ти озирнешся навколо і зрозумієш, що твій біль зник, і це хороший день. Май силу і мужність дочекатися цього. Літо і осінь. Оце, власне, і все. Гей, і це нормально. Я прочитав це питання і, чесно кажучи, нічого особливого на думку не спало. Навіть поїздки, на які мене змушували їхати, були просто нормальні. Я не люблю подорожувати. Але це теж нормально. Єдине, що я можу сказати, це плин часу, щоденні моменти з моєю сім'єю та партнером і усвідомлення того, що я повільно загоююся після смерті мого батька. Ми можемо бути щасливими завдяки простим речам, маленьким речам, навіть якщо це просто зміна пір року. Вона приходить щороку безвідмовно і виглядає майже однаково, але це все одно дуже круто. Редагування. Я не очікував таких відгуків на цей коментар, коли його писав. Я справді сподіваюся, що ви всі знаєте, ви маєте значення. І навіть якщо життя буває важким, завжди можна сподіватися на краще завтра. Ви не знаєте, що воно принесе. Усі дякують мені за цей коментар, хоча насправді я хочу подякувати всім, хто взагалі відгукнувся. Адже мені було дуже приємно дізнатися, що я зміг бодай трохи підняти людям настрій чи подарувати надію. Думаю, це одне з найкращих, що ми можемо робити одне для одного. Життя може бути жорстоким і несправедливим, а люди мимоволі образливими. Але подарувати комусь трішки радості й тепла, навіть сидячи за клавіатурою, це зовсім не дрібниця. Це саме те, що я хочу зробити вам <laughs> цим відео. Надіюсь, воно дає вам якоїсь трішки надії і все ж таки, що все буде добре, як там не було. Довгий пост, коротко внизу.
Довго страждав від суїцидальних думок, досі буває щодня, але шукаю способи впоратися. Останній рік був справжніми американськими гірками. У січні я кинув перший курс університету на програмі криміналістики через неможливість оплатити навчання навіть після OCAP. Почав працювати на мінімальній зарплаті на загальних роботах, щоб підтримувати себе та сім'ю, яка має великі борги. У травні знайшов некомерційну організацію, яка проводила базову тримісячну сертифікаційну програму з IT. У вересні отримав тримісячну оплачувану стажування у місті Торонто. На жаль, моє стажування закінчується завтра, бо пройшло 3 місяці. Відчуваю сильну депресію, бо мені дуже сподобалася робота та дружній колектив, але в моєму житті ще й лишилася трошки надії. Якби я покінчив із життям раніше, я б не зміг відкрити для себе IT і не збудував би свій перший геймерський ПК, який продав, щоб повернути витрати. Коротко, кинув університет, працював на мінімалці, пройшов IT-сертифікацію і знайшов цікаву та корисну можливість. Редагування. Вау, цей пост реально розлетівся. Ще раз дякую всім за доброту та підтримку. Я намагався відповісти на всі ваші коментарі і дякую за анонімне срібло. Я ще новачок на Reddit, тож велике спасибі всій спільноті. Познайомитися з багатьма новими друзями, врятувати свого друга від суїциду, підтримувати того ж друга і вірити їй, коли поширюються несправедливі чутки про неї. Редагування. Мати – причина того, що вона майже наклала на себе руки. Вона піддає її словесному насильству. Чутки досі поширюються, і я багато про них чув від її друзів, які вірять їй. Їх поширює дівчина, яка колись була нашою хорошою подругою, але вона і моя подруга посварилися. Редагування 2. Та ну і вона просто кинула нашу дружбу заради ютубера, який їй сподобався, або з ким вона навіть ніколи не спілкувалася. Мої чудові друзі та допомога семи прекрасним собакам навчитися жити новим життям. Як людина, яка раніше опікувалася тваринами та має власного улюбленого врятованого песика, мушу сказати дякую за допомогу тварині, яка потребує цього. Іноді здається, що саме мій собака – причина, через яку я живу, і все, що зберігається, я вважаю гарною причиною жити. Сподіваюся, друже, ти й надалі триматимешся на підйомі. Моє життя насправді починається. Я усвідомив, що я не той, ким всі намагалися мене зробити протягом усього мого життя. Я зіткнувся з реальністю того, що живу з тяжким PTSD, і під «живу» я маю на увазі, що я даю життя по шиї і не дозволяю йому зруйнувати мене. Я протистояв двом кривдникам, один зараз на пробації на 2 роки, і я отримав усе, що обіцяв собі, що зробить мене комфортніше, якщо він укладе угоду. Інший – моя мама, і я відчуваю себе більш впевненим у наших дивних стосунках. Вона моя найкраща подруга, моє головне джерело травми і одночасно проявляє безліч ознак антисоціальної поведінки, буквально всі можливі.
Я припинив приймати психотропні ліки. У мене найкраща робота, яку я коли-небудь мав. Я знайшов напрямок у навчанні та кар'єрних цілях і восени знову піду до школи. Я оселяюся у власному домі, вперше живу самостійно. Я завожу справжніх друзів уперше в житті, за одним величезним винятком. У мене є котик, якого я люблю. Я піклуюсь про своє фізичне здоров'я і очевидно, що я перебуваю в такому місці свого життя та відновлення, яке означає, що я починаю справжнє життя. Також 11 числа мені виповниться 30 років. Життя ніколи не було таким прекрасним. Мені подобається, коли моя донька називає мене мамочко і підходить, щоб обійняти та поцілувати просто так, випадково. Життя справді стає кращим, і я радий, що я тут, щоб це бачити. Отож, друзі, дякую, що подивилися це відео. Сьогодні насправді моє день народження, і тут не знаю, чи так співпало, чи ні, але я буквально теж вчора йшов і типу роздумав, думав, ось пройшов знову рік і так далі. І розумію, що все-таки, як би там не здавалося в буденності, коли ти дивишся на картину того, що відбулося протягом року, то все-таки багато чого змінилося, і це насправді дуже прикольно, що я вам рекомендую робити. Подивіться на себе рік тому, і я впевнений, що ви стали набагато краще, ніж ви були раніше, і зробили дуже багато хороших речей, і багато чого з вами крутого сталося. Я в цьому впевнений. Тому ось так, дякую, що подивилися це відео, як завжди. Напишіть свої коментарі, сподобалось вам чи не сподобалося, поставте цьому відео лайк, а з вами був Влад, і ми зустрінемося з вами у наступному відео. Всім бувайте!